Друзі, вітаю! Дональд Трамп вийшов з такими відверто антиукраїнськими заявами, каже, що України не існує, мільйони жертв, зруйновані міста, яким були тисячі років, і золоті куполи, за якими він так сумує. А в бій сьогодні в Україні відправляють дітей та пенсіонерів, отак от, каже Трамп. І насправді каже, що треба було раніше підписувати угоду і домовлятися із Путіним. Ось такі заяви, давайте проаналізуємо, що це означає, чому вони з'являються. Ну і плюс була зустріч з Стармером, це прем'єр-міністр Британії, там якраз діалог дещо позитивніший. Давайте це проаналізуємо, але підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо з українського YouTube російських агентів та російські наративи. Дональд Трамп, маючи свої виступи паралельно з зустрічами Зеленського, які зараз розслідуються на військово-оборонних заводах, де були тільки демократи, але не було республіканців, зайняв, ну, видно, що прям штаб і його політтехнологи прописали цю позицію, дуже таку антиукраїнську, я б її сказав. Ну, от, і він зараз намагається казати, що ми упустили свій шанс підписати мир, що мир треба було домовлятися з Путіним раніше. Знову ж таки, чи ми визначали, буде напад чи не буде, Путін сам вирішив напасти, ми просто оборонялися. Але Трамп каже, що була погана угода, але б ця погана угода була все рівно краща. Ну і загалом війни не було б, якби Трамп був президентом. Ну, це вже ми чули. Що сказав Трамп? Він сказав, що в Україні руйнуються прекрасні церкви з золотими куполами, тисячолітні міста і села, їх більше ніколи не повернути, і Україна ніколи вже не відбудується. Ну, така максимальна депресивність у Трампа. Далі він каже, що Путін, знову ж таки, там купа компліментів самому Путіну. Ну і зрозуміло, що в бій йдуть пенсіонери, бо вже більше немає військових, тих великих сильних чоловіків, як він каже. Залишились тільки діти і пенсіонери. Ну і зрозуміло, що українці їх кидають у бій, і, власне, тільки діти зараз в Україні і воюють. Ну і зрозуміло, що найголовніша історія – це те, що в Україні зараз мільйони жертв. Ну от і Трамп каже, що треба зупинитись, схаменутись і почати цю історію вирішувати. Дивний поворот. Трамп, який намагався бути нейтральним, зараз пішов ва-банк проти війни, проти самої України, тому що каже, треба зупинятися, треба домовлятися. Ну от, але посилення української позиції, ну і знову ж таки, якщо перестати давати зброю, то кількість жертв буде зменшена. Ну і обіцяє дуже швидко зробити якісь переговори, якщо він переможе. Ну і зрозуміло, теж наїхав на Зеленського, що він ображає найкращого в світі президента, якого любить аудиторія, перед якою він виступає, тобто його самого, <laughs> за його версією. Ну і зараз бачимо, що демократи за Україну, ну от, як каже Трамп, знову ж таки, теж не все так просто, і ту зброю, яку ми просили згідно так званого плану перемоги і мирного плану Зеленського, всю не дають. Ми б дуже хотіли, щоб демократи були за, але трампісти проти, знову ж таки, зі слів Трампа. Ми не можемо робити такі висновки, і вони за себе можуть самі говорити. От, але частина республіканців дійсно зараз трохи стурбовані тим, що їх не покликали на ці зустрічі, що Транспорт і логістика була виконана за державний рахунок, хоча це вже передвиборча історія, вони намагаються цю зустріч зробити передвиборчою, а не державною. Ну, а там був Бен Шапіро, людина, яку підтримує Камала, і яка підтримує Камалу. От, ну і загалом зараз розгортається дуже великий скандал. Я вам говорив, що Джонсон хоче, щоб звільнили Маркарову, нашого посла, вимагає це в листі до Зеленського, який він вчора вночі в Твіттері опублікував. От, ну а ці випади Трампа, ну, точно нам не допомагають, і його перемога, скажімо так, створить надзвичайно складну історію для перемовин. І він говорить таку річ, що Зеленський і Україна беруть гроші, але не готові йти на угоду. Ну, давайте тут теж роз'яснимо. Якщо угода – це м'яка капітуляція, то така угода нам не підходить. Україна воює стільки років, а я нагадаю, з 2014 року, не для того, щоб потім злити державу, тому що хтось дає гроші. Гроші дають на спільних цінностях для захисту демократії, свободи та принципів, на яких стоїмо ми, Сполучені Штати, ЄС, НАТО та багато інших наших партнерів. Тому це не гроші Україні, щоб підписати капітуляцію. Країна не продається, і це теж важливо доносити. От, друге, що Трампа так понесло, дійсно, це фінальна історія виборчої кампанії. Думаю, що у випадку, якщо він переможе, риторика дещо просяде, і мінімум півроку треба буде дати, щоб ця піна виборчих перегонів, ну, стихла. Друга річ – це зустріч Зеленського з Кіром Стармером. Ну, це прем'єр-міністр Британії, там було все, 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 все до навпаки. Класна зустріч, готовий допомагати нам рухатись в НАТО, готовий допомагати готувати другий мирний саміт, готовий допомагати Україні вирішувати наші питання і по формулі миру щодо її імплементації, і підготовки нової дружньої угоди між Британією та Україною щодо її поглиблення цієї дружби, ну от, і багатьох інших таких аспектів, коли Україна зможе отримувати більше ресурсу від Британії, а Британія більше ресурсу глобально зможе залучати для того, щоб направляти в Україну. Там дійсно виглядає нормальна зустріч. Стармер пообіцяв далі нас підтримувати, уряд змінився, але підтримка ні. І далі хоче робити все можливе, щоб Україна виграла. Ну, я думаю, моя персональна думка, ми зараз зайшли в такий трошки цунцванг і глухий кут з республіканцями. Треба взяти когось із впливових консерваторів, типу Девіда Кемерона, чи, наприклад, Боріса Джонсона, чи будь-кого іншого, хто вхожий до кабінету Трампа, і просто щоб вони нас помирили. Кір Стармер помирити не зможе, він якраз таки лейборист, він лівий. Ну, це краще до кабінету Байдена ходити зі Стармером, до Трампа треба йти із правими, краще йти з... Ну, Найджел Фарадж не піде за нас, він теж за Росію. Ну, от, але може піти якраз таки хтось із старих консерваторів, які знають Україну, люблять Україну і готові нас помирити з Трампом. Просто далі ми так не можемо рухатись. Якщо він буде атакувати Україну, то, зрозуміло, йому потім самому політично буде невигідно нам допомагати. Да, з Трампа Як з гуся вода, але все рівно, якщо він надто багато і часто буде повторювати цю риторику, в якийсь момент це вже стане політичне кліше, тому допомога просто фізично і практично стане нереальною у випадку, якщо він стане президентом. Тому саме зараз час з ним перезагрузити відносини. Я думаю, найкраще в цьому можуть зіграти саме британці. Британці вже показали, що можуть тиснути на Трампа і робити так, щоб його позиція мінялася. Друзі, на цю секунду це вся важлива інформація. Підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі.